Ми працюємо з дві тисячі чотирнадцятого року, допомагаємо нашим Збройним силам України в обладнанні, переобладнанні, ремонти техніки, спецтехніки, джипів і тих всієї техніки, яка використовують наші захисники. На сьогоднішній день наш фонд нараховує більше двадцяти працівників. Десь з червня двадцять другого року ми розпочали активну роботу про, по переобладнанню джипів, пікапів під міні ер ес зе ве. Ця техніка використовується на сьогоднішній день на всій лінії фронту. Ми зробили вже практично п'ятдесят автівок таких міні ер ес зе ве. Сама головна їх перевага – це мобільність. Хлопці, під'їхавши, ви бачите самі, що за тридцять, максимум сорок секунд вони можуть на-, підняти ракети в бойове походження. І саме головне, поки ще останній крайній карандаш не опустився до орків, хлопці можуть дуже швидко звернутися і уїхати. Після чого вони сідають в автівку і покидають свої позиції. За рахунок цього їх не встигають відслідкувати, де вони знаходяться. А це саме головне – це життя і безпека наших військових. Ми використовуємо не сорок, а три направляючих. Це економія боєкомплекту. Перше, по-друге, це її влучність. Тому що ми добились від ер ес зе ве максимальної влучності, що на сьогоднішній день дуже допомагає нашим хлопцям пресікати штурмові дії, убирати ті позиції, які знаходяться дуже далеко і не можуть дістати ті ж самі міномети, тому що ця установка працює в залежності від боєкомплекту від двадцяти до сорока кілометрів. Так як все ж таки наші фізичні, моральні і саме головне фінансові можливості все ж таки мають якісь ресурси, тому ми вирішили два роки назад проводити ярмарки, на яких збираємо кошти.
Зробити навіть ті самі браслетики і продати їх, і за ці кошти допомогти хлопцям, як тільки можемо. Якщо кожен потрошечку, то скоріше буде перемога. І оскільки мій чоловік воює, я так, ну, і морально мені легше, тому що я розумію, що то, те, що робить він, дуже велико і сильно. А моя маленька допомога теж приведе до перемоги.
Завдяки цим грошам ми вже можемо закуповувати матеріал, обладнання і виготовляти техніку.
Хочу зазначити, що розроблена спеціалістами нашого фонду установка, вона вже проходить певні стадії реєстрації для того, щоб ми могли отримати певні документи для постачання виготовлених спеціалістам нашого фонду установок Збройним силам України. Хочу подякувати всім небайдужим, всім тим, хто долучається до зборів коштів на виготовлення цих установок. Запевняю, що кожна копійка йде саме на закупівлю матеріалів, обладнання для виготовлення цих установок. Також хочу подякувати всім підприємствам, які активно долучаються, не відмовляють в проханні про надання відповідної допомоги. Будь-якому донату ми завжди будемо раді, він завжди нам пригодиться в діло.